Я знаю, Боже, Ти мені потрібний у кожну мить, хвилину і секунду, коли туманне небо чи погідне, коли, здається, світла вже не буде, як перехрестями життя блукаю, коли складні проходжу лабіринти, як стукають у серці молотками важкі питання, і їх не зупинити. А світ жорстокий і несправедливий, а я змиритися ніяк не можу, коли злітаю, обрізають крила, тоді в молитві йду до Тебе, Боже. Я дякую за труднощі порою, за те, що вчиш мене і докоряєш. Хоча які є труднощі з тобою, ти, любий батьку, руку простягаєш, і вже не страшно, тепло і безхмарно, і розумію, все це тимчасове. І світить сонце через дим туманів, і серце моє сповнене любов'ю, і розумію, я благословенна, багата нескінченно і безмірно. Ти стільки благ даєш мені щоденно, ти стільки піднімав у дні зневіри. Ти знаєш, Боже, ти мені потрібний сьогодні, завтра і безперестанно на твоїй ниві працювати гідно навчай мене, даруй в душі бажання. Я просто знаю, під твоїм покровом завжди спокійно, затишно і тепло. Навчи на зло всміхатися з любов'ю, в калюжах бачити безхмарне небо. Перемагати світ несправедливий своєю добротою і любов'ю я ще не вмію, ще так мало сили, але я зможу, Господи, з тобою. Тому до Тебе серцем своїм лину, до Тебе, Боже, труднощі несу, і Тобі хвалу співаю безупинно, виспівую в піснях Твою красу. Так добре бути поруч біля Тебе, втішатись Святим Духом у житті, Тобі нести усі свої потреби, молитися і плакати в тиші. Який ти добрий, Боже мій, до мене, бо бачиш ти людину з висоти, схиляєшся так низько ти до неї в величності своїй і простоті.
Не перестану дякувати, Боже, за все, що у житті мені Ти дав, за цю земну десь нелегку дорогу, за те, що Сина з неба нам післав. Ти любиш, Боже, сильно так людину, для неї в світі Ти усе створив. Це їй співають пісні солов'ї, для неї сонце сяє із гори, для неї ти зійшов на хрест Голгофи, і за неї ти віддав себе сповна. А ми, буваєм, лиш збираєм крохи, коли наїстись можем досита. Прости нас, Боже, мало так старання, бо світ цей обгорнула марнота. До Тебе лине серце в покаянні, стомилась вічна в сухості душа. Ти оживи її, пішли їй дощ із неба, щоб в радості тобі співать могла. Ти знаєш, Боже, всі її потреби, й чого тужить, і чому скорбить вона. Та ти пішлеш, і це я твердо знаю, лиш поможи на тебе покладать свою журбу і всі душі бажання тобі в молитві, Боже, відкривать. Амінь.